Зимову ніч, коли зорі сплять, сріблом вкриті гори, казка ожива. Тихо, тихо кроки, чути дзвоник десь, святий Миколай вже до нас іде.
Добрий день, мої дорогі маленькі друзі. Я святий Миколай. Сніг уже випав, час готувати санки. Але де ж мої помічники? Без них я ніяк не впораюся.
Я тут, я тут, я заметілька, я швидко-швидко бігала по дахах, перевіряла, чи всі дітки міцно сплять, щоб Миколай міг залишити подарунки. Але я щось не зрозуміла, скільки у нас саночок? Одна, дві чи шість?
Ти в нас, заметілько, дуже швидка, але лічити тобі ще треба повчитися. Санки одні. А ти краще заспівай веселу пісеньку, щоб розбудити чари.
Ось і я, зима, іду казкова чарівна, заметіль у рукаві для вас принесла. Я прийшла на свято, несу в долонях сніжок, закружляю, заспіваю, нумо зі мною в танок. Ла-ла-ла, сніжком ішла, всім я радість принесла. Хто чекав мене, ось я, зимонька біла чарівна.
Я Маринка-розвідниця. Я перевіряю, чи всі дітки були чемні, чи всі допомагали мамі, чи не сварилися через іграшки.
Я теж перевіряю. Миколаю, а ти точно поклав найсмачніші, найхрусткіші пряники? Бо я тут скуштувала один, ну, два. Ой, ну та це ж моя робота — контролювати якість.
Ха-ха-ха-ха-ха! Солодкоїжко, ти в нас головний дегустатор, але ж подарунки дітям. А я бачу в твоїй лупі, хмаринко, що всі наші вихованці були дуже-дуже чемні.
Миколаю, що робити? Цю машинку просила дівчинка Оленка, а цього медведика хлопчик Максимко.
Що робити?
Нічого страшного. Це ж гра. Головне — подарунки від щирого серця. Неси їх скоріше і нічого не переплутай. Мої помічники готові, подарунки запаковані. Зараз ми трішки розімнемося і вирушимо в чарівну подорож.
Сніг кружля легесенько, не дарма. Скажемо ми весело, це зима. А сніжок під ніжками рип, рип, рип. Дружно ми із сніжками стрип, стрип, стрип. Віхола метелиця з вітром іде, по доріжках стелиться, ще й гуде, а сніжок під ніжками рип, рип, рип. Дружно ми із сніжками стрип, стрип, стрип.
А тепер час сказати вам чарівне побажання.
Бажаємо вам снігової радості.
Бажаємо вам солодких снів.
Бажаємо вам тепла і добра.
Бажаю вам бути радісними, щасливими та мирного неба.
А я бажаю вам, щоб диво завжди жило у ваших серцях. Будьте здорові, не хворійте, багато посміхайтесь. А я обов'язково передам ваші подарунки. Вірте в казку. А тепер, помічники, починаємо нашу подорож.